Дивлюсь на сторінку в Тіктоці. Може, Тікток вообще капець як може затягнути. А я ж душа компанії була, поки не приперлася в Італію, поки мене тут не почали <laughs> чмирити родичі мого мужа. А, і в мене в дитини, вона в другому класі, а вони разом, другий і третій клас разом навчаються, їх мало, а, щоб школу не закрити, їх об'єднують. В першому класі троє і в третьому класі, напевно, дев'ять. Але всі класні, мене все влаштовує. І мамочки, ми збираємося, коли в дітей день народження, ми це святкуємо. Дивлюся, мамочки на мене прям захватом таким дивляться. Я своєю корявою італійською почала знову шуткувати. Почала знову бути якоюсь душою компанії. Я ж вмію посміятися із себе. І мої, мої всі якби, приколи з мого життя, з, з мого чоловіка, <laughs> щоб не потащитися, рідний. А, а італійські приколи, ну це зайти у соцмережу, подивитися, як людина живе, погортати. Ну це те, що я бачу в нас в сім'ї, коли приїжджає чоловікова сестра. Ой, як вони мене бісять. Відкривають чиюсь соцмережу, а ця вагітна, а ця розвелася, ця ще щось. Про себе можуть плакатися, сидіти, як їм погано. Коротше, ну це якби я не про всіх, я про сім'ю, в якій я живу, і те, що я бачу. Для мене це незвично. Дивіться, направляєш на них камеру, і вони перестають гавкати. Все, дивіться, усміряє. А так гавкають капець, понимаєте? Даже собаки воспитані вміють себе вести на камеру. А, ну, про що можна <laughs> говорити? А. То після довгих сіми років, що я намагалася підлаштуватися під сімейку мого чоловіка, я себе загубила. Я себе загубила. А коли отако відпустила все, почала себе вести з ними так, як вони про мене говорили всі сім років. Боже, все так стало на свої місця. То, то я раніше не така, як треба було. А це зараз сказали, що я раніше такої не була. Взагалі зі мною поговорити не можна, ні про що, ні де, ні як. Ну, ну, а що, а що робити? Зато я себе чувствую отлично. А ні від кого нічого не очікую. А, і бажаю вам, якщо ви відчуваєте, що всередині, ну, якийсь некомфорт біля людини, і ви намагаєтесь підлаштуватися, і все одно це не угодно, ну, це аб'юзер біля вас. Да, моя свекруха аб'юзер. І коли я почала Вести себе так, як говорять. Все хорошо, но я затягнула. Я затягнула на п'ять років, і потім шостий, сьомий рік це вже було таке е, привикання до самої себе, до всього. Але це все все одно не на підсознательному рівні відбувається. І я бажаю всім, щоб у вас не було такого затягнення. Оказується, що чоловік, не тільки чоловік може бути аб'юзер. Чоловік може бути не аб'юзером, може бути хтось із близьких у вашому оточенні аб'юзером. А, ну, якщо нема, я раніше дуже страждала, що я не можу е, якби місце дислокації поміняти. Що отут я живу і все. Те, що я поміняю місце дислокації, все одно там на новому місці хтось знайдеться, хто буде займатися тим самим. Це шлейф, який тягнеться за вами. Я дуже рада на сьогоднішній день, що мені не довелось поміняти місце дислокації. А, а що, одіяло, яке вони на себе тягнули, отак покотилися. У всіх все добре. Ніхто ні від кого нічого не очікує, все добре. Так що я вам бажаю, чим раніше приходить в себе, не змінювати себе і не бути аб'юзерами. Не чіпайте нікого. Не чіпайте нікого. Якщо вам погано, йдіть в лікарню і до доктора. Отам. А людей не треба трогати. І просто я... Просто не відразу треба всіх посилати. Треба ж нащупати почву, на якій чоловік ваш стоїть. А взагалі замуж це як лотерейний білет. Або пан, або пропав. А, так що перших три роки, звісно, мого замужества я все время план побега тут в голові носила. А на п'ятий год подумала, слухайте, ви тікайте, чого я должна тікати? Ні, і все, я ж тут живу, все нормально. Так що на сьогоднішній день я задоволена всім. Стосунками з чоловіком задоволена. Тим, що не ношу, тут не накопичую, а коли ситуація, ти висказав, сказав і все, і пішов далі. А якщо не висказав відразу, то потім уже, ну да, нема сенсу і згадувати. Вчіться, вчіться на своїх помилках, будьте задоволені собою. Не давайте нікому, щоб вас чмирили, а якщо чмирять, то тут всередині треба щось міняти. Ну а похід до психолога, чому я не сприймаю? Тому що ну, ти пішла до психолога, ти розказала ситуацію з чоловіком, свекрухою, все, воно тебе послухало за гроші, як подружка, навіть сто грам з тобою не випили. Ну і що, і смисл?
Там я буду висказувати, а з чоловіком буде те саме продовжуватися. Надо така людина, яка вкаже на ваші, якби, що ви робите, що ви робите не так для себе, не для когось, а що ви робите не так для себе. І щоб всередині міняти, але це все одно методом тика. На мене чиїсь балачки, чиїсь поради. Взагалі не це. У мене такий характер, що мені треба все методом тика. Так що всім хорошого дня, будьте щасливі і будьте самі собою. Не притворяйтеся. Якщо ви какашка, оставайтесь какашкою. Якщо ви душа компанії, оставайтесь душою компанії. Все одно воно вилізе. Воно вилізе. Якщо воно вас не вб'є, то воно вилізе все одно. Будьте собою і не губіть себе.